Це практичні повнорозмірні навушники, які вражають високою якістю відтворення та тривалим часом автономної роботи. Модель виконана в стильному, вишуканому дизайні, тому лаконічно доповнить будь-який образ і підійде як чоловікові, так і жінці. Завдяки широкій функціональності, невеликій вазі та ергономічній конструкції вона може з комфортом використовуватися впродовж усього дня для прослуховування музики та зручного приймання дзвінків, що надходять на смартфон. Корпусні деталі пристрою виготовлені з міцного A B S пластику, обшивка м'яких амбушур приємних на дотик, стійкого до зносу шкірозамінника. Наголів'я-слайдер надасть можливість підлаштувати навушники під розмір голови будь-якої людини. Їхні сучасні драйвери відтворюють чистий насичений звук у Hi-Fi якості, а чутливий мікрофон реалістично передає мову. Модель підтримує бездротове та дротове підключення через модуль Bluetooth п'ять три і стандартний роз'єм AUX. Безперервна робота в режимі розмови і прослуховування музики протягом неймовірних сорока шести годин забезпечується вбудованим акумулятором ємністю двісті міліампер. Від себе можу додати, що ці навушники однозначно вартують кожної копійки. А ви що скажете? Як вам вони? Пишіть в коментарях.